тридцятого травня закінчується навчальний рік. Попереду у школярів канікули. Фахівці управління праці та соціального захисту населення просять батьків одразу після закінчення навчального року до десятого червня здати довідки про період, що їх дитина не харчувалася у закладі освіти у зв'язку із хворобою або дитина навчалася дистанційно і не харчувалася. Це необхідно, аби вчасно отримати грошову компенсацію.
У зв'язку з закінченням тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року навчального процесу в закладах загальної середньої освіти управління праці та соціального захисту населення просить здати довідки батьків до управління тих дітей, які навчалися в школах з використання дистанційних технологій, не відвідували школи і не харчувалися в їдальнях. Батьки тих дітей, які хворіли, теж не навчалися і не відвідували шкільні їдальні. Діти, які знаходяться на індивідуальній формі освіти. І ці довідки потрібно здати до десятого червня в зв'язку з тим, що спеціалістам управління необхідно нарахувати суми, показати заборгованість і вчасно виплатити батькам.
Світлана Власюк наголосила, що грошова компенсація виплачується згідно розмірів, затверджених постановою Кабінету міністрів України. І виплачується вона за попередній місяць, протягом якого дитина не харчувалася.
Розміри цих компенсацій проводяться згідно постанови Кабінету міністрів України від восьмого лютого дев'яносто сьомого року зі змінами, яка визначає порядок та розміри компенсаційних виплат потерпілим дітям від Чорнобильської катастрофи. Розміри в таких сумах: від шести до десяти років триста шістдесят гривень, від одинадцяти до чотирнадцяти років триста сімдесят гривень, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років триста вісімдесят гривень. Ці розміри не змінювалися з квітня дві тисячі сімнадцятого року. Зазначена грошова компенсація виплачується одному з батьків за попередній календарний місяць, протягом якого потерпіла дитина не харчувалася в шкільній їдальні.
Отже, довідки приймаються за адресою: місто Коростень, вулиця Шевченка, вісім, кабінет номер вісім.